На тему позитивного мислення написано тисячі книжок. На мою думку, позитивне мислення починається з усвідомлення того, що в світі існує добро, і його дуже багато. І це усвідомлення суттєво покращує якість життя. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним звертайтесь у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, як навчитися мислити позитивно? Давайте почнемо з сімки пентаклів. Ця карта показує, що ви часто незадоволені результатами того, що робите. Що робите ви, що роблять інші. Ви дивитесь на своє життя і думаєте, цього замало, могло бути і більше. А це могло би бути і краще. А це мало би бути так, а не інакше. І ці всі маленькі пазли вашого особистого негативу складаються в величезну картину всеосяжного, тотального незадоволення життям. Через це важко бачити щось хороше. Важко позитивно мислити, коли все не те і не так. І ось приходить він, диявол. Йому подобається ваше мислення. Він заковує вас у кайдани власних страхів і негативних переконань так сильно, що ви вже починаєте вірити, що світ складається лише з болю і страждань. Підсилює все сім кубків. Адже у вашій голові безліч дрібних і зайвих думок, суцільний розумовий хаос. Ці думки відволікають і заважають зосередитись на головному. А що головне? Карта Паж кубків. Це про натхнення, про відкритість до почуттів, до любові, до добра у світі без скепсису і зайвого аналізу. Коли ти відкриваєш серце, довіряєш світу, цінуєш те, що маєш, відпускаєш негативні установки і наводиш лад у власних думках, тільки тоді ти починаєш мислити позитивно. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таророзклади. Всім гарного дня і до зустрічі!